Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку архівіст, історик та директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті Ігор Кулик. Вітання, пане Ігорю, і слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігорю, хочемо з вами поговорити про жертв політичних репресій радянського тоталітарного режиму, день вшанування яких в Україні цьогоріч припав на сьогодні, себто на двадцять перше травня. Отож, пане Ігорю, розкажіть детальніше про тих українців, яких радянський режим знищував в різні способи, в різні періоди. Хто ці люди і що нам варто про них знати і що варто не забувати?
А, знаєте, ви задали дуже таке об'ємне запитання, на яке а, не те, що там коротко, навіть одної книжки буде мало. А, але а, коли завжди говориться про День пам'яті жертв політичних репресій, я говорю про те, що насправді ми маємо таку ситуацію, коли як мінімум сто років Росія вбиває українців лише за те, що вони українці. Тобто оцей геноцид, який іноді ми сприймаємо лише як там геноцид в період Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, насправді це лише один злочин, а один з низки, один з десятки, сотні злочинів. Геноцид проти українців триває, і якщо а, там до чотирнадцятого року, особливо до двадцять другого року, людям було складно це пояс... мені було складно пояснити людям, людям з свого боку було складно це зрозуміти, то зараз, коли люди бачать ситуацію на тимчасово окупованих територіях, коли бачать, що зникають люди, коли людей е, знаходять вбитими, покаліченими, то для людей, власне, вже тих, хто, для яких, скажімо так, є певним якісь відкриття ситуації, це простіше пояснювати, власне, історичні події. Чому сьогодні, власне, День пам'яті жертв політичних репресій? Тому що це день, який започаткований свого часу указом президента України, і він створений для того, щоб віддати шану всім тим, хто є безневинними жертвами. Тобто, що значить політична репресія? Це означає, що це людина, яка насправді не вчиняла якоїсь там звичного криміналу, але яка була визнана репрес... яка зазнала репресій, тобто зазнала якихось покарань лише за якоюсь політичною ознакою. Ну, політична ознака найперша, яка є, власне, це те, що він був українець. І вже для того, щоб його покарати, вигадувалися різні чинники, починаючи від того, що це були або уявні якісь звинувачення в співпраці на якусь розвідку, або звинувачення в тому, власне, що це були заможні люди, або це те, що співпрацювали з Організацією українських націоналістів, Української повстанської армії. Тобто, знову ж таки, постає питання, власне, про кількість людей. Очевидно, що це питання йде на мільйони, на десятки мільйонів, тому що Голодомор, геноцид – це теж один з цих злочинів, а лише там ми маємо цифри, які різняться від там грубо чотирьох з половиною до семи мільйонів жертв. Тому очевидно, що це питання, власне, плюс маємо депортації, яких було ціла низка, плюс маємо великий терор тридцять шостого — тридцять восьмого років. Тобто це дійсно величезна кількість людей, які були репресовані. І очевидно, що в цьому випадку завжди треба говорити, пробувати відходити від тих звичайних цифр, від тої статистики і пробувати зробити з одного боку так, щоб ті люди не були двічі вбиті. Тобто, з одного боку, що я маю на увазі? З одного боку, вони були вбиті в той свій час, коли їх примусово вивезли в Сибір або розстріляли, а з іншого боку, пам'ять про них комуністи намагалися приховати, і інформацію про них було небезпечно знати в родині. І, власне, зараз якраз очевидно, що ми не можемо повернути до жит-, до життя тих людей, але принаймні пам'ять про них відновити в їхніх нащадках, зробити так, щоби хоча б знати, що трапилося з цією людиною, де, ймовірно, вона могла бути похована. Це важливо. Власне, це якраз тим, чим я зараз намагаюся займатися разом з командою Архіву національної пам'яті.
Пане Ігорю, а чи належать до цих жертв політичних репресій, наприклад, отамани Холодного Яру, яких теж свого часу радянська влада вбила в Києві?
Ну, очевидно, що всі ті люди, які в тій чи іншій мірі, власне, воювали за незалежність України, вони є борцями за незалежність України, і, відповідно, вони є політичними жертвами цього терору. Тобто, сюди можна віднести все, що пов'язано з подіями Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — дев'яносто першого років, починаючи від очільників держави, чи ми говоримо і тих, хто, власне, був в авангарді цієї держави, чи ми говоримо про Українську Центральну Раду, чи ту саму Західноукраїнську Народну Республіку, чи про гетьманат Скоропадського. От, а всі ті, власне, хто а, зі зброєю в руках воював а, за ці держави. Так само ми говоримо, власне, про ті спроби подальшої е, державності, які був, були вже значно пізніше. Тобто ми говоримо про тридцять восьмий — тридцять дев'ятий рік Карпатську Україну, ми говоримо про тридцяте червня сорок першого року як акт відновлення української е, держави в, у Львові, ми говоримо про шестидесятників, Стус, який є найбільш на слуху і найбільш впізнаваний серед цих. Тобто, очевидно, що всі ці люди, вони автоматично для нас герої, автоматично для радянської влади є вороги, тому що вони, власне, виступали проти радянської влади, виступали за українську державу. Для Радянського Союзу Україна могла бути тільки одна – радянська і підневільна, і підзвітна, підконтрольована Москві. От і все. Тому очевидно, що все, всі ці люди, вони є герої.
Пане Ігорю, а чи сьогодні теж вшановують пам'ять, наприклад, членів ка пе зе у?
А, так, хороше питання. Насправді, тут, знаєте, є новий закон про реабілітацію жертв політичних репресій, і там є одна дуже така цікава, важлива деталь. Наприклад, деталь про те, що яка би не була держава, і хто би не був би людиною, яка зазнала репресій, але будь-яка держава має існувати на праві. Тобто, що є правова система, і вона має бути дотримана. Ніхто не має права бути засуджений позасудовими якимись органами, ніхто не має права бути розстріляний лише на підставі вироків двох-трьох осіб. Тобто це є поза межами закону. І, очевидно, коли ми говоримо про Комуністичну партію Західної України, то очевидно, що це ті люди, які мали особливий пієтет до Радянської Росії, до Радянського Союзу, ті люди, які, власне, пропагували свою, свої ідеї на території Західної України. Очевидно, що кожна людина має на це право. А інша справа, власне, тут треба говорити про конкретну людину, на те, наскільки вона, чи наскільки вона вчиняла якісь певні злочини проти людини, наскільки її, власне, було звинувачено в якійсь е, діяльності, власне, і визнано як політичну репресію. Тому, насправді, е, говорити, знову ж таки, найпростіше пробувати говорити про якісь певні речі е, загалом, складніше, коли це, цей загальні теми треба проводити на конкретику, на конкретні людські долі. І очевидно, що в форматі членів Комуністичної партії Західної України, то треба вже, власне, брати конкретно кожну людину і дійсно заглядати. Але загалом треба розуміти, що в цілому це люди ті, які так чи інакше, але популяризували політику радянського режиму, політику комуністично-тоталітарної системи.
Пане Ігорю, знаємо, що одним із трагічних символів сталінського терору стала київська Биківня. У Биківнянському лісі найбільше в Україні місце поховання жертв масових політичних репресій. Розкажіть детальніше про цей ліс і хто ті люди, котрих закатували чи розстріляли. Зокрема, на кому варто найбільше акцентувати, хто ті були, можливо, відомі люди, якісь діячі української культури.
А, та, насправді, Биківня одна з найбільших е, територій, де в період великого терору тридцять шостого тридцять восьмого років здійснювалися е, вже безпосередньо в Биківні лише поховання е, цих людей. Власне, е, Чому так? І знову ж таки, чому, чому не лише Биківня? Тому що треба розуміти, що в період Великого терору тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років це період найбільших масових репресій, тобто коли людей знищували буквально там сотнями і тисячами, ну, наприклад, там в одної найбільша ніч, коли людей розстріляли в Києві, це там було майже шістсот людей. Тобто можете собі це уявити, якщо можна це уявити, як можна розстріляти за одну ніч шістсот людей. Ось, а власне Биківня – це така спецділянка за територією Києва, і тоді, і зараз, власне, територія, куди привозили в, в машинах тіла людей, які вже були розстріляні до того, і їх просто е, там е, ховали. Це тривало фактично там до, особливо в тридцяті роки, е, закінчилося фактично з е, в червні, точніше, навіть, можливо, в липні сорок першого року, коли почалася німецько-радянська війна. Ось, а які, про кількість людей, які там поховані, говорити складно, тому що немає е, актів е, людей, які би казали, що от, е, е, він похований там. Дуже часто акти про розстріл закінчувалися одним коротким фразом «тіло предано землі», без деталізації, власне, а де саме. Очевидно, що ніяких могил не стало, тобто це були просто величезні такі траншеї, величезні ями, де людей просто е, закидали, засипали зверху вапном, щоб, власне, це все е, знищити сліди своїх злочинів. Е, говорити про, знову ж таки, про кількість, якщо ми говоримо, то ми говоримо, що зараз близько двадцяти тисяч людей, які можна майже сто відсотків впевненістю говорити, що вони поховані саме в Биківні. Знову ж таки, поховані в Биківні – це не конкретне місце, це просто от, е, територія заповідника станом на зараз становить двісті гектарів. От на цій території, власне, десь, напевно, що є і ці всі люди. Але очевидно, що двадцять тисяч – це далеко не повний список. Це очевидно, що це якийсь незначний відсоток. Ось, а натомість треба говорити, що це не тільки є Биківня, тобто це е, е, інші є місцевості. Ну, для мене, наприклад, один з таких показових речей – це Вінниця, коли на території, де в тридцятих роках відбувалося захоронення жертв масових репресій, пізніше постало, постав парк, навіть постав частково на тому місці центральний універмаг міста ЦУМ. Ось, тобто це е, такі характерні ознаки, як це робили комуністи, власне, в тому плані, щоб намагатися знищити сліди своїх злочинів. Дуже часто, наприклад, теж як варіант був в тому форматі, що людей розстрілювали на території, наприклад, ну, наприклад, тюрма на Лонцького у Львові, це територія, де весь час існував, існувала тюрма радянська. І пізніше на цій території почали зводити якісь адміністративні будівлі під е, радянські е, структури, або почали будувати якісь гаражі, і це насправді постійно скрізь і всюди повторюється. Тому оце дуже такий показовий момент в цьому форматі.
Пане Ігоре, ви якраз згадали тюрму на Лонцького. Я хотів запитати стосовно ситуації в Західній Україні, зокрема в сорок першому році при нападі німців, то чи зараз можна приблизно сказати, скільки було вбито раши, тоді не рашистами, комуністами, хоча, мабуть, не дуже велика різниця, саме в тюрмах Західної України, зокрема і в Луцькій тюрмі, і в тюрмі на Лонцького, які ви згадували?
А, знаєте, для мене був свого часу дуже такий показовий момент, коли дві тисячі дванадцятий-тринадцятий рік до нас в Київ ми були, організовували заходи з представниками країн Балтії, Литва, Латвія. І коли приїздили їхні історики, які досліджують політичні репресії в себе радянським тоталітарним режимом там, з сорокового по дев'яносто перший рік, мене, по-перше, вражало те, що вони могли говорити в цілому, от за, за всі ці роки вони могли говорити про точну кількість, причому це точна кількість, яка узгоджена була на академічному рівні, але з іншого боку, треба розуміти, що кількість, яка в них там жертв, це вона обраховувалася буквально якихось там, де, ну, для них це багато, для нас це виглядало не, не до порівняння малі цифри, тобто це там декілька десятків тисяч громадян. А, тому говорити про точну кількість репресованих і розстріляних в'язнів тюрем Західної України не доводиться. В силу того, що нам би хотілося мати конкретні списки, нам би хотілося мати якісь конкретні звіти, нам би хотілося мати якісь доповідні записки, але з одного боку треба розуміти, що комуністи, вони не мали тої німецької педантичності, як, де вони чітко розписували і кількості, і якісь персоналі по людях. А з іншого боку, власне, треба розуміти, що в радянських документах є правда, є брехня і є провокація. І якщо просто брати якийсь звіт і не верифікувати його з іншими даними, не верифікувати з тим якимось іншими доповідними, тобто це іноді може бути або завищення, або заниження. Тому все, що відбувалося в тюрмах в Луцьку, в Ковелі, в Дубно, в Тернополі, в, в тому самому Львові, тобто очевидно, що мова йде про десятки тисяч людей. Очевидно, що зараз, зокрема на сайті електронного архіву Українського визвольного руху, це а ве ер крапка орг крапка ю а, є поіменні списки людей, в'язнів тюрми.
з цих міст, і на основі цього можна говорити. Але, знову ж таки, говорити, що це ми маємо зараз чітку, точну кількість, на жаль, не доводиться.
Пане Ігорю, а чи можна віднести також до жертв політичних репресій, наприклад, вбивство Володимира Івасюка або Василя Симоненка, хоча, ну, з формальної точки зору ні, але ж знаємо, що режим боровся найбільше із представниками культури.
Ха, ну, хороше питання. Тобто тут, да, ви в, в своєму запитанні спробували десь так само знайти якусь відповідь, очевидно, з якого боку на це дивитися. Тобто, е, якщо там з юридичного боку, чи там з боку криміналу, то е, з того, що я розумію, наприклад, по тому самому Івасюку вже в період незалежної України один раз чи навіть двічі е, починала розслідуватися справа е, про те, що змогло з ним статися, але якоїсь конкретної, е, воно, скажімо так, не увінчалося якоюсь конкретикою, або принаймні про це на загал не було поширено. Очевидно, що з досвіду того, як працювали радянські спецслужби і як зараз працюють російські спецслужби, насправді форми і методи їхні абсолютно ті самі, різниця, можливо, лише в інструментах, тому що все ж таки наука розвивається і чекісти так само використовують науку в своїх цілях, то очевидно, що треба говорити, власне, про те, що, на моє глибоке переконання, з такими людьми, які пропагували, які популяризували українську там історію, українську культуру, людьми, власне, які відкрито і відверто заявляли, ідентифіковували себе як українці. Очевидно, що росіяни, комуністи намагалися якось на це вплинути, і були різні методи, починаючи від якогось там залякування, від е, якихось погроз і закінчуючи, власне, вже вбивством. Очевидно, що е, так само, як е, якщо говорити, от, проводити ще якісь історичні паралелі, то е, ми теж знаємо про е, Леонтовича, про загадкове вбивство Леонтовича як автора Щедрика, так само е, загадкове вбивство е, Стуса в, в, в ув'язненні в Пермі. Ми так само знаємо загадкове вбивство Симиренка, Лева Симиренка, батька Володимира Симиренка. Тобто таких випадків, ну, знову ж таки, якщо вже говорити про сучасну Україну, досі ми не маємо чіткої відповіді, власне, що відбулося, наприклад, з дорожньо-транспортною пригодою В'ячеслава Чорновола. Але, знову ж таки, співставляючи всі ці речі, можна там з певністю говорити, що так чи інакше до цього причетні е, спецслужби, які намагаються це іден... зробити так, підставити так, щоб це виглядало як якийсь е, вип... нещасний випадок, як якийсь там е, звичайна побутова якась річ, а не якесь зумовлене вищим якимось політичним колом і політичне вбивство.
Ігорю, насамкінець, от за два дні в Україні будуть відзначати День Героя, але поки що, на жаль, не, держав... не на державному рівні, хоча є відповідна петиція. Як ви ставитеся до цієї ідеї, до цієї пропозиції, чи дійсно в Україні мало б відзначатися свято героїв на загальнодержавному рівні, а не на рівні, наприклад, Галицьких областей?
Ну, по-перше, моє глибоке переконання, що День героїв мав би бути на а, якомусь державному рівні, тобто тут же можна дискутувати. Знову ж таки, в нас, на жаль, не впорядкований календар як такий свят, і в нас еклектика старого радянського, релігійного і нового, нов, новоствореного, плюс те, що опирається на історичні традиції, тому з цим складно. Але, по-перше, ну, на моє глибоке переконання, в першу чергу треба брати те, що вже колись було, те, що було в історії. День героїв – це е, свято, яке, в принципі, от, е, майже, якому вже майже сто років. Тобто свято, яке з'явилося на е, пошанування визначних діячів е, України, тобто і Міхновського, Миколи Міхновського, і Симона Петлюри, і Євгена Коновальця. Тобто, коли українці намагалися пам'ятати про тих людей, які в тій чи іншій мірі доклалися до незалежності, до боротьби за незалежності України. І очевидно, що краще не вигадувати щось нового, що зараз є дуже багато, і не завжди воно, далеко не завжди воно, власне, працює на користь. Мені здається, що легше і простіше замість цього працювати, власне, і відновлювати те, що в нас є. Тобто є гарна українська традиція в День героїв. Очевидно, що було би, враховуючи, що він, що всі ці люди так чи інакше вони виступали за і були або були причетні до війська, або виступали за категорично виступали за наявність українського війська. Тобто, і очевидно, що маючи зараз війну з повномасштабну війну з росіянами, очевидно, що ця, цей день міг би бути, йому можна було би надати вже сучасного звучання в тому, до того, власне, що є історичного, і він би дуже добре прижився, і це би теж було би таким певним чином, як свято, яке би об'єднувало всю Україну і яке би, власне, так само популяризувало українських героїв в цей час.
Дякуємо, пане Ігорю, за вашу роботу, за ці коментарі, врешті за те, що досліджуєте та повертаєте нашу історичну пам'ять, зокрема й про жертв політичних репресій радянського тоталітарного режиму. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був архівіст, історик та директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті Ігор Кулик.
Спілкувалися про жертв політичних репресій радянського тоталітарного режиму, яких Україна згадує і вшановує сьогодні. На все добре, пане Ігорю, дякуємо ще раз і слава Україні!
Героям слава!